А ви знали, що саме колаген відповідає за все, що у нас тримається в організмі? Так, оцей колаген. Ви вже про нього багато чули, в інтернеті дуже багато про нього. Просто є такі певні правила. Ви знали, що колаген краще пити окремо від білкової їжі. Чому? Щоб не нарушати структуру білка, який є тут. Я обожнюю цей смак, обожнюю цей запах, тому що він дуже смачний, він кисло-солодкий і дуже вчитний. Дуже зручно, тому що це в маленьких таких пляшечках темного кольору. Це іще одна перевага, тому що якщо ви десь їдете, то вам не треба брати тяжку цілу коробочку, там де геть їх, де є 10. Ну і що робить цей колаген? Візьму пляшечку. Що робить цей колаген? Відомо, що колаген це відповідає за всю сполучну тканину. Всю. А що таке у нас сполучна тканина? Це волосся, нігті, шкіра, очі, це сухожилля, це наші м'язи, це всі наші судини, це наші капіляри, це клапани серця, це суглоби. Тобто все. Ви чуєте? Все. Все, що в тілі у нас тримається, це на сполучній тканині. Всі органи, які тримаються у нас, це завдяки колагену в сполучній тканині. І вже в 25 років її стає менше, все менше і менше. Що ж допомагає виробляти тілу колаген? Тіло допомагає, синтезує колаген вітамін С. Тому якщо бракує колаген, то у вас бракує вітамін С. Наприклад, у нас у такій ліпосомальній формі є вітамін С. Я перед тим, як пити колаген, завжди п'ю вітамін С. Що допомагає синтезувати колаген? Це мідь, це залізо, це сірка. До речі, сірка у нас просто, я раджу всім, хто купує колаген, відразу брати сірку, тому що це іще покращує вчинність колагену. За що відповідає? Крім того, що це тонус м'язів, це наші зуби, це наші нігті, це наше волосся, це наші кістки, суглоби, хрящі, то якщо не вистачає колагену, а його поступово з часом не вистачає, то страждають ці всі органи. Питання, як це поповнювати? Звичайно, що колаген це дуже зручно, і питають люди, як, це дуже зручно і смачно, але питають, як довго пити. Якщо вам 25 років, то випийте один курс, це три таких упаковочки на місяць. Якщо вам 55, то хоча б 3-6 місяців треба попити за собою. Звичайно, ідеально, коли ми перед цим проведемо процедури, тобто очищення організму, гідратація організму, антипаразитарну програму – це ідеально.
Колаген цей гідролізований, він дуже швидко достається до наших тканей, да, до нашого організму. Він рідкий, він смачний. І порція білків тут – це 10 тисяч міліграм. Бажано його пити на ніч. Ну, по крайній мірі, в Японії п'ють на ніч. Впливає він і на зір, впливає і на очі. Вже за перші 10 днів ви побачите, що у вас зволожена шкіра. Ви відчуєте колір шкіри, так? Він буде не сірий, а ви відчуєте, що ви бачите, що у вас дійсно сяє шкіра, починає сяяти. Тому, напевно, і в упаковці отаке от золото тут. До речі, дуже гарна люксусна упаковка, і це гарно і на подарунок. І ще за 2 тижні, за 3 тижні вже змінюється тургор шкіри. Шкіра стає пружною і, ну, наприклад, ви можете уявити собі, якщо матрас, який вже прогнувся, пружини прогнулися, і тут знову вони випрямляються. Все це саме робиться, ця пружність робиться в нашому організмі. І перш за все, тіло не буде нехтувати суглобами, судинами. Дуже відновлює, кому цікаво, клапани серця. Тобто це продукт, який дієвий. Виробництво це Тайвань. І я думаю, що люди, які мають з чим порівняти, вже зробили свої висновки, що це реально дуже крутий, смачний і класний, якісний колаген.